Доброго та гарного вечора усім шанувальникам першого місцевого. Як завжди, у цій порі програма «Вітаємо вас» подбає про те, щоб на вашому обличчі засяяла щира посмішка, а в калейдоскопі ваших кольорових спогадів з'явилася ще одна приємна згадка про добрі вітання від найдорожчих людей. Тож ми розпочинаємо. Кожна людина щаслива тоді, коли біля себе має люблячу і дбайливу родину. А особливо це щастя цінується, коли наші найближчі знаходяться поряд. І таку безмежну радість від зустрічі з найдорожчими людьми відчув Сень Володимир Петрович із села Городище, який близько п'ятнадцяти років проживає у Сполучених Штатах Америки. Саме сьогодні сини Тарас, Віктор, невістка Ірина, внуки Діана, Роксолана, Сніжана, Даниїл, Тарасик, Богдан та Альбіна вітають вас з приїздом на Україну. Хай вас вражає гостинність та привітність українців, зачаровує своєю красою українська земля, оточують любов'ю, турботою діти і свій дзвінкий сміх щохвилини дарують внуки. Зичимо, щоб у вашій гарній родині завжди панували спокій, мир, злагода, добробут та благополуччя. Насолоджуйтеся з рідними радісними хвилинами.
Минуло дві тисячі літ, як ти народився у світ. Прийшов до людей не царем, а невинним дитям.
Та світ тебе не пізнав, Месію свого не прийняв, Ісуса, що людям приніс вічне життя.
Слава тобі, царю землі і неба, ангельський хор співає пісню хвали. Слава тобі, царю землі і неба, мир небесам, мир усім на землі.
Нехай замітають сніги старого життя береги, до нього ніколи я не повернусь.
Бо в серці моєму сія яскрава різдвяна зоря, з тих пір, як у ньому живе Спаситель Ісус. Слава тобі, царю землі і неба, ангельський хор співає пісню хвали. Слава тобі, царю землі і неба, мир небесам, мир усім на землі.
Ісуса обійми святі, сьогодні відкриті тобі. Він ніжно пригорне тебе і простить всі провини.
Якщо у молитві простій ти серце відкриєш йому, він прийме як доньку тебе, прийме як сина. Слава тобі, царю землі і неба, ангельський хор співає пісню хвали. Слава тобі, царю землі і неба, мир небесам, мир усім на землі. Слава тобі, царю землі і неба, ангельський хор співає пісню хвали. Слава тобі, царю землі і неба, мир небесам, мир усім на землі, мир небесам, мир усім на землі.
Я бажаю всім вам, любі мої глядачі, всього тільки найкращого. Посміхайтеся і будьте щасливими. А наша програма продовжує вітати найменшу нашу іменинницю. Гарного усім вечора. До зустрічі!